Уже понад півроку у Львові розглядають справу жорстокого вбивства мовознавиці Ірини Фаріон. Несподівано на судових засіданнях сформувалася група підтримки підозрюваного у страшному злочині В'ячеслава Зінченка. Люди з різних міст організовано приїжджають на слухання, щоб поболівати за обвинуваченого і висловити співчуття його близьким. Водночас дозволяють собі поливати брудом загиблу та її сім'ю. Тож ми вирішили з'ясувати, хто ці люди та чи стоїть хтось за ними. Для цього я втерлася до них в довіру і на місяць стала частиною їх команди. Секта підтримки Зінченка. Хто вони і навіщо відстоюють підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон?
Це така вата, така конкретна вата.
У чиїх інтересах діє так звана група підтримки Зінченка?
Я впевнений, що це куратори зі сторони Москви.
Та як вони викрили журналіста під прикриттям?
Свободу В'ячеславу Зінченко! Свободу!
Це відео з чергового судового засідання у справі вбивства Ірини Фаріон. Жінки у футболках із зображенням підозрюваного у злочині та написом «Зінченко невинний» всіляко підтримують обвинуваченого у залі суду. А опісля слухання підбадьорюючими вигуками проводжають його до конвойного автомобіля.
Волю! Волю! Волю!
Вони підбадьорюють його, вони розказують, що йому ніби як вони заставляють його усвідомити, що він нічого не робив, що він білий, пухнастий, що це не його злочин, що він скоро вийде на волю. Ну, це така його моральна, психологічна підтримка.
Потрапити до групи підтримки виявилося неважко. Приєднуюсь до їхньої приватної спільноти у Фейсбук. Тут ціла стрічка всипана дописами про невинуватість Зінченка. А однією з адміністраторок сторінки є особа з нікнеймом Світлана Володимирівна. Вона ж організовує щоденні трансляції у Тіктоці, в яких здебільшого розганяють фейки про справу та ображають потерпілих.
Ми недавно знайшли оригінальне фото, яке було зроблено цього лавочника. У мене запитання зустрічне: навіщо було робити фотошоп із цього фото?
Я дивилася на днях прогноз таролога, і вона сказала, що замовник в цій справі жінка, але її не знайдуть.
Кілька днів поспіль я приєднуюсь до прямих ефірів. І за день до нового слухання у справі Світлана запрошує всіх охочих прийти в суд, аби підтримати підозрюваного.
Девочки, завтра в 10:30 состоится суд над Вячеславом Зинченко. Кто во Львове, пожалуйста, присоединяйтесь.
Є матір, так, в якої винен син, не винен син, до якої питань немає, яка там вона там московського патріархату, там Санкт-Петербурзького патріархату, немає значення якого там. Це її справа. Але це її син, є батько, це його син, він його буде захищати, винен він чи не винен. Є група підтримки, яка навколо матері виникла. Що це за люди? Це така вата, така конкретна вата.
Уже наступного дня іду в суд та приєднуюсь до прихильників Зінченка. Поки триває слухання, ми сидимо у коридорі. А вже після виходимо на вулицю, де нас чекають інші учасники з групи підтримки. Один з них – Олександр. Чоловік каже, нібито особисто бачив убивцю Ірини Фаріон, і це не Зінченко.
Я возле этого, кто убил ее маму, вам засвідчу и всем буду свідчить. Я ничего не боюсь, хай она меня что хочет. Я сидел вот так вот, 6 минут возле него. На лавочке сидел с убийцей. Я. Да, я там живу.
Але жодних офіційних свідчень чоловік слідству не надавав і свідком у справі також не проходить. Тож його слова нас насторожили. Пізніше я їх перевірю. Про це розповім згодом. Наразі ж продовжую знімати на мобільний телефон все, що відбувається довкола. А оператор тим часом веде приховану зйомку. Трохи постоявши біля суду, йдемо у найближчий супермаркет. Жінки купують кілька банок червоної ікри, лососеву рибу та солодощі і передають все це у СІЗО для підозрюваного у вбивстві.
Слухайте, а чому ми такі тупі, а? Нам треба було в АТБ зараз взяти собі якісь два фанфурика. І прийти, як казав мій друг Женя, підготовленим на вечеринку, а не так, без настроєння.
Як згодом виявиться, без фанфуриків чи то пак спиртних напоїв не проходить жодна зустріч групи. Видається, наче це ледь не головна мотивація для більшості учасників, щоб підтримати Зінченка. Тож із судової зали транзитом через магазин зустріч переноситься до генделика. А так як значна частина учасників спільноти до Львова приїхала з інших міст, то й заклад обирають поблизу залізничного вокзалу.
Ще може Так, давайте 0,5 кола є або літр. Так. Що, у вас Гарний заклад, далі від всіх очей. Правда?
Тим часом мій оператор вмощується за сусіднім столиком і продовжує знімати приховано. Доки чекаємо на замовлення, жінки обговорюють, як минуло слухання у справі. Зокрема, згадують про клопотання, яке подала